Мене вже. Коли ми ще, можна сказати, там на щотах, як ми там рахівниці рахували, а зараз вже документообіг електронний, ці такі стрімкі зміни, інновації, інтернет, програми для обліку, звітність така, що колись ми звітність носили в податкову, півдня пишеш на листочках паперових, потім приходиш у податкову, півдня ще стоїш в черзі, щоб подати звіт, а потім зараз вони скажуть, там інспектор скаже, що щось не так, потім ідеш в магазин, купляєш бланки, магазин напроти податкової, <laughs> теж під питанням, що то був за магазин, де завжди були бланки. От. І поки перепишеш, поки знову підеш до цього інспектора, постоїш, а в інспектора як не обід, то вже закінчився робочий день. От, і отак ми подавали звітність. А зараз відправив квитанцію номер 2, довгоочікувану таку улюблену, дочекався, звіт зданий і все. От, тому сьогоднішній бухгалтер може набагато ефективніше працювати, набагато більше заробляти. Ну і це все розвиток, тому що зробив, попрацював, більше роботи зробив, більше грошей заробив. І бухгалтер задоволений, і підприємці задоволені, і всі, всі задоволені. От, тому що, ну, реально раніше було неефективно. Начебто те саме підприємство, бухгалтер наче й зайнятий, а заробітна плата бухгалтера була така собі, тому що, ну, яка там сильно велика була така користь. Багато не зробив. За місяць той самий звіт зробив один, податкову декларацію здав, та й все. А зараз можна цих декларацій, ну, 100 декларацій здати.